Доброго дня, діти! Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами почнемо тему «Весну проводжаємо, літо зустрічаємо». Послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте її відгадати. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Літо, правильно, дітки. А тепер уважно подивіться на малюнок та скажіть одним словом, що це? Так, правильно, це пляж. Дітки, а скажіть, будь ласка, а що роблять діти на пляжі? Дітки купаються у воді. Діти, а як ви гадаєте, а якщо діти купаються у воді, яка вода? Так, вона тепла. А чому вона тепла? Так, правильно, тому що влітку сонечко гріє та нагріває воду. Тому вона тепла. Дітки, а на цьому малюнку що це? Так, це також пляж. А що діти роблять на пляжі? Діти граються з піском, правильно. А на цю, на цьому малюнку що роблять діти? Так, правильно. Так, діти граються з м'ячем. Правильно, дітки. А на цьому малюнку що роблять діти? Діти їдять морозиво. Діти їдять морозиво. Правильно. Дітки, а тепер подивіться на малюнок та скажіть, цей малюнок відноситься до літа? Ні, правильно, він не відноситься до літа. А цей малюнок, що на ньому зображено? Одяг. Діти, а як ви гадаєте, це літній одяг? Ні, правильно, це не літній одяг. Тому до літа він не відноситься. Дітки, а це літній одяг?
Так, правильно, це літній одяг. Тому цей малюнок відноситься до літа. Молодці, дітки, а тепер подивіться уважніше на наступний малюнок та скажіть, що не так? Що ми тут бачимо? На малюнку зображені зелені дерева, зелена трава, тепла погода, веселка. Подивіться, будь ласка, на, на малюнок та скажіть, хто з хлопців одягнутий не, на- неправильно? Той, що справа стоїть, чи зліва, а може посередині? Так, дітки, хлопчик, який стоїть посередині, вдягнутий неправильно, тому що зараз літо, а влітку не носять теплий одяг. Молодці, дітки. А тепер подивіться на малюнок та скажіть, скільки тут дітей? Так, дітки, правильно, п'ять. А скажіть, будь ласка, скільки тут хлопців? Правильно, чотири. А скільки дівчат? Скільки тут дівчаток, дітки? Правильно, одна дівчинка. Дітки, а кого більше, хлопців чи дівчат? Правильно, одна дівчинка. Дітки, а кого більше, хлопчиків чи дівчаток? Так, хлопчиків більше. Молодці, дітки. Ви чудово сьогодні позаймалися. Побачимося з вами на наступному тижні. До побачення!